На два тижні раніше, ніж зазвичай, з'явилися на ринках Рівного одні з найпопулярніших лісових ягід – чорниці. Завдяки ранньому теплу та достатній кількості вологи мешканці традиційно багатих на ці плоди сіл почали збирати врожай та привозити його на продаж в обласний центр. Володимир привіз чорниці із села Трикопці, що неподалік Рівного. Півлітра ягід продає за п'ятдесят гривень, але можна придбати і менший стаканчик.
Раніше то була одна ціна, а друга двадцять п'ять, п'ятдесят, сто. Я в основному чорниці і гриби потім, а так ягід більш ніяких я не збираю. По суниці не їжджу, бо далеко не знаю де.
сто гривень за літру – звична ціна, за яку продають першу цьогоріч чорницю на ринку «Північний» у Рівному. За словами пані Світлани, яка привезла врожай з околиць Костополя, ягід у лісі ще не настільки багато. Люди на базарі активно запитують ціну і сподіваються, що вартість чорниці дещо знизиться.
Ні, не багато. Раніше появилося, але не багато. Місцями тільки чорниця. Як, як вродить. Е, Наприклад, того року два місяці була, а цього року її не буде стільки. Літри по чому? сто.
Ціна на чорницю на ринках Рівного суттєво не відрізняється. Люди, які встигли побувати на центральному базарі, назвали ту ж саму вартість.
Я питала сто гривень м, літрова баночка, але ж на тому базарі, на центральному. А що зробиш? У нас, дивіться, все дорого, нічого не зробиш.
Загалом чорниці здебільшого поширені на Поліссі. Цю ягоду використовують як у їжі, так і у профілактичних цілях при різних захворюваннях. Микола Брижицький, випуск новин.